Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в симулятор очікування. Очікування, поки щось побудується. Тобто Foundation, я не знаю, тут, коротше, воно просто для мене перетворилось по ітогу просто в симулятор очікування, де я просто чекаю, поки щось станеться. Так, якщо хтось не пам'ятає, тут розширяю storage в фермі пшена. Я тут будую ферму хмелю. Ще в мене як один із квестів мати всіх людей щасливими на 25% і більше щастя. У мене просто дві людини, десь є дві людини, які нещасні. Ой, і в когось path blocked. Ось сюди. Я не знаю, що він тут. Нащо йому сюди йти комусь? Просто сюди не може дійти, а нащо тобі сюди доходити? Коротше, це дивно. Дратують, дратують. Так, також було б прикольно розширити полювання до тої межі, щоб аж, ну, прям продавати активно, навіть не те, щоб м'ясо продавати, а саме туші продавати. Блін, тут просто житло в нас, я б не дуже хотів псувати вид житла. Ось тут я б додав ще одну полювальню. Хоча, блін, навіть дві б додав, насправді так кажучи, полювальні. Запустив би тебе, напевно. Або навіть три полювальні. Бо я і м'ясо хочу продавати, і самі туші продавати. Ой, а тут же житло. Не хочу. Не хочу псувати зовнішній вид житла. Ну, плюс дві полювальні, це до цього достатньо. Більш-менш. Коротше, чекаємо знову, у мене величезна черга на будівництво, у мене три будівельні, нехай вони потрохи це все розбудовують. Так я сподіваюсь, в мене пшена зараз буде більше, бо ось тут поле прям в рази збільшилось. Типу, якщо в нас по звичайному тут три працівника, то в цій фермі в мене вже 7 працівників. Я думаю, навіть 7 працівників запхнути в цю ферму, тому що мені ще пшено треба буде на що? Потрібно буде на пиво. На це ваше пиво. Тому давайте зараз можна навіть ось так і ось так, щоб тут більше працівників було. Ось. Тепер не заважайте один одному. Також можна 5 вас і, типу, коротше, збільшити сховище тут. Чому я не можу побудувати? Ось тут. Ось так. Розширити цю ферму також. Хміль. Так, вперед. Трьох працівників можу закинути у нас. Там 4 ще без роботи. О, ще приймаю 6 без роботи. Все одно десь дві людини, які незадоволені. Ну, наскільки вам велике поле потрібне? Я не знаю. Все. Написано хороший. Хороший розмір. Погнали. Хміль буде. Пшена, я сподіваюся, також потім вистачати буде. А далі подивимось. Блін, прикол в тому, що я б міг би спокійно, прям спокійно, відбудувати ще одну видобичу каміння. Навіть якось так побудувати. Так що ти хочеш? Так. Ти хочеш деревини. За 15 днів то я зможу, але тобі треба 150. Давайте зараз ось сюди ще один слот в деревини. Ще працівника, і мені здається, я звідси когось звільнив? Ні, звідси нікого не звільняв. Погнали. Зараз буде 150 деревини, і я її скину просто туди. На квест 225 монеток. Ну, що не заради монеток, а я, скоріш, заради зеленої штуки роблю.
Заради впливу зеленого. Щоб потім таверну зробити. Там пиво буде продаватись, цікаво. Подивимось. Так, стоп, а мені зараз цікаво, чи я вже можу пиво продавати? А, так, все, beer я вже можу продавати теоретично. Ну, якщо я захочу продавати. Знову ж то ще в цьому питанні. Так, а що? Який звук? Що за звук? Ти закінчився? О, так. То callback company? Performance. За битву 0. Але happiness training. 35 монеток заробив. Callback company. Callback. Коротше, щось зробили. Все, confirm. Я відніс. Другий слот дерева перебираю. Нехай дерево знову накопичується. Що за дві людини нещасні? <laughs> Я не розумію. Просто в мене в поселенні є якісь стабільно нещасні дві людини. Так, сюди можна ще двох найняти, погнали, розширяємо. І потім ще двох сюди закину. Ще двох людей. Ну, слухайте, тепер в мене пшена буде така неймовірна кількість. І пшена, і тебе, борошна. Ну і зрозуміло, що хліба. Хліба я б міг би ще більше робити навіть при бажанні. Так, каміння забиті. Ой, це прекрасно. Я хочу по повній. Знаєте, ось так прям по повній. Зроблю виробництво каміння. Мені байдуже. Ось дві людини, десь нещасні дві людини. Вам не подобається. Блін, можна і одягу теоретично більше виробляти. Ти по повній працюєш? Так, по повній, що ти так, у нас тканина. У нас тканини більше, ніж ми виробляємо, ніж ми споживаємо. Ось рибу. Риба, риба, риба. Я ще побачив рибу. Ось так. Я побачив, що у нас трохи не вистачає риби. Хотілося б більше. І також, мені здається, я ж можу собі дозволити продавати вас. Так, продавати 50. Все, що більше 50 продаємо. Прекрасно. А, це саме амбар. Амбар в мене вже забитий. І в амбарі навіть м'яса нема. Блін, а я ще б сюди б відправив працівників. Окей, давай 4 приберу звідси. Все, в мене тепер людей не вистачає. Коротше, чекаю, чекаю. Але в нас вже навіть хміль є. Теоретично можу спокійно ставити brewery. Один water потрібен. Ну, знову ж, можна тебе ось так побудувати. І поруч криницю. Але знову ж, враховуючи те, що ми граємо в симулятор очікування, то треба дуже довго чекати тепер. Так, що я хочу? Я хочу багато чого. Ой, в тебе забитий склад, це хорошо. Але почекайте. Трохи почекайте. Ой, у мене 148 пшена. Мені здається, його швидко перероблять, але як факт, 148 пшена. І, скоріш за все, ну, 84 тут. Почекаємо. Коротше, я чекаю. У мене 6, всього 6 непрацюючих. Квест, бо типу, дві людини, просто якісь дві нещасні людини є. І псують мені всю статистику. О, риба. Ось сюди я точно наймаю зараз працівника прямо одразу. Хоп, хоп, фарм. Я поки що приберу працівників в хмель. Фермі хмеля. Бачу, плюсик. Ну, до речі, тут ще двох фермерів можна, давайте. Ну, бо пшена мені не вистачає моментами.
Ось настільки велике поле вам потрібно, окей. По-хорошому відкрити цю територію і ферму хміля більше сюди розширити, а тут залишити чисто пшеницю. Але нормально. Так, нормально. Блін, мені так подобаються ось ці поля посеред лісу. Це так атмосферно виглядає. Так, одне з того, що мені треба зробити, це амбар гренері. Щоб поставити туди ці самі тушки. Продавати. Ой, ідіть, полюйте. Сюди. Ого, вони прям тут вплотну до нас підходять вже тваринка. Сюди. Якщо я думаю, якщо я вже так багато полюю, то можна і двох працівників на м'ясо відправити. Нехай м'ясо тако. Бо м'ясо я вже продаю. Ну, типу. Так, але мені не вистачає працівників. О, прикольно, дивіться, це один будинок. Рахується як один будинок. До речі, мені щоб далі перейти, мені треба 75. 75 міської краси. Ти даєш 28? Ти нічого не даєш. А ну-ка дай. Припустимо, редагувати. Ось такі декоративні штуки дають. Тобто мені декорації зробити побільше? Ні, ось. Ага, декорації — це саме декорації. О, якийсь квест. А, ну, окей. Просто щасливих людей треба мати. Ну, я це виконав. Окей, давайте редагувати. Мені треба побільше ось таких зірочок. Для цього просто розбудувати декорації саме внутрішні. Wall. Ой, прикольно. А є ще якийсь wall? Давайте позакидаю в настінні смолоскипи, що додасть декорації. Можна пододавати ліхтарики, щоб навколо. Навколо так. Але треба ще все одно більше. Ось такі деревця, хоча б у входа. Сюди поруч з входом твоїм. Взагалом ось так. Трохи дерев навколо. Ой, і можна навіть щось типу огорожі зробити. Такої невеличкої. Щоб більш зручне редагування цього всього б мати. Ну, ось так. Така міні-огорожа. Ой, слухайте, воно прям краще стало виглядати з такою навіть огорожею. Люди! Так. І. Третій tier. Milling tax. Млинні податки. Так, кам'яна дорога — це цікаво. Але, насправді так кажучи, єдине, що я хочу, це міських фортифікацій. Але давайте трохи пізніше, у мене щось гроші трохи просіли. Так, сюди я підбудував тебе, це заради кабанчиків. І тепер ми ще кабанчиків будемо виносити. Також за цей час, я сподіваюся, так, побудувалась броварня. Повертаю трьох працівників сюди, одного в броварню. У нас зараз буде пиво. Пиво одразу асайнимо, привласнюємо сюди. І одразу відправляємо на продаж все пиво, якого буде більше 50. Я хочу бути впевнений в своєму фінансовому стані. Ну, погнали. Але те, що тут тільки одна людина працює, це цікаво. Да, я б навіть сказав цікаво. Що тут по прогресу? Окей, є, дивіться, ще церква. Монастир може відкрити. І мені тут досить багато чого повідкривають. Давайте відкриємо. Знову ж, це 25 монеток коштує. І це 25 монеток. Ой, це 25 монеток коштує. І тут також монетки коштує просто.
Ой, просто монетки. Давайте так, все, що просто монетки, можна відкривати спокійно. Так, і тут Village Edict я відкрив якісь укази. Але я нічого прям цікавого не бачу. Що в нас тут? Да, давайте ось це візьму. У мене тепер будівництво монастиря просять. Монастир. Давайте. Так, Nun Dorms. Monk Dorms. Ну, монастир давайте з цього боку якось підбудую. Сподіваюсь, це дасть релігію. Так. Careful Planning. Потім, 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 потім. Так, це купа каміння і звичайного каміння, не полірованого. Ось тут поліровано потрібно. Так, в нас є. Давайте по черзі. У нас є Monk, Nun Dorms, Herb Garden. Ага. А каплицю не треба. Ой, прибрати, стоп. Я не хотів цього робити. Погнали. Давайте почнемо з чогось подешевше. Ось таке міні-житло. Це Monk Dorms, Nun Dorms поруч. Сподіваюся, їм нормально буде в одному житлі жити. Ой, давайте ось так зробимо, але щоб візуально це було два різні будиночки. Herb Garden це. О, плюс два працівника не погнали. Garden и. Ось тут позаду будинків зробимо. Один такий. Також даєш двох працівників. Один такий на Herb Garden. А, і сюди треба Underhut. Ага, ще Underhut потрібен. Ось так. І якийсь scriptorium. Monastic scriptorium. Це звучить як щось побільше. Ну, давайте також. Ось так просто окремо будиночок буде стояти. Поки що по-простому все зробимо. Ну окей, може, саме цей будинок трохи складніше. Ось такий. З каміння вже, щоб покраще був. І з такими дверима. Угу. Ой, купа всього для покращення релігійних фігній. Так, дивіться, тут виходить сюди три працівника, сюди два і сюди два. Сім. А в нас загалом 10 працівниць буде. Давайте Herb Garden додамо ще один Garden. Build all. Ось такий монастир в нас зараз буде. Ну, що вже зробиш? О, ще люди. Приймаю. Більше людей, Богу людей. Хі-хі. Ой, нарешті ми дошки знову почнемо продавати. Або в нас зараз багато дошок піде на будівництво. Ой, в нас багато м'яса, багато риби. Ну, риби не так багато. Але тушок і м'яса багато. І, до речі, ягоди у нас почали улітати швидше. Так, ягоди. Це все робиться просто. Додаємо сюди. Працівники звідси можуть ходити сюди спокійно. Ну, бо ягоди це щось просте, і не мати достатньо ягід це вже якось ганебно. Що тут ще мені відкрили? В декораціях щось. А, Village Fence. О!
Коротше, прикольно, але щось не те, що цікаво, бо воно не дає нічого, окрім просто, ну, типу, це навіть не декорація. Це просто щось. Ну, декорація, яка не ігрова, а чисто для мене декорація. Ой, я бонус якийсь отримав, приємно. Що, чекаю, поки монастир відбудується. Ой, до речі, а перше пиво пішло? У, перше пиво поїхало. Мені навіть цікаво, як я по кількості буду витаскувати, витягувати. Так, давайте ось це в пріоритеті, якщо що будуєте, бо я хочу, щоб ягоди були в плюсі. Мені не подобається. Мені не подобається не плюс ягід. Це дивно. Так, є. Давай закидаємо трохи працівників. Мені треба більше їжі. Да. І риба. Риба, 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 риба. Що б з тобою зробити? Що у нас по хлібу? Я сподіваюся, ми хліб експортуємо потрохи. Так, як я бачу, ви навіть... Ні, вони все ще встигають переробляти. Хоч і в нас дві ферми відносно великі. Ну, не відносно великі, найбільші ферми. Можливі, але вони встигають переробляти. Я не знаю, насправді так кажучи, наскільки щільно можна ставити рибалку. Ну, типу, ось є одне місце для рибалки, для риболовлі. Скільки людей може на одне місце для риболовлі працювати? Припустимо, я тебе сюди поставлю. Чи будеш ти ловити рибу ось тут? Ну, типу, ось цю рибу ловити. Так, знову ж, враховуючи те, що я рибу можу продавати, ловити рибу — це важливо. Дуже важливо. А, людей знову <laughs> мені людей не вистачає. Мені подобається хміль. Те, що ми достатньо хміля робимо. Так, тут гонець, бачу, йде. І три нові людини. Я готовий приймати. <laughs> Мені потрібні люди. Мені одночасно і не вистачає їжі моментами, і потрібні люди. Так, що ти хочеш від мене? 100 деревини тобі? А, 150 деревини. Та окей, пауза. Знову сюди деревину. Зараз буде. Почекайте, почекайте. Що ви тут справляєтесь? Так, тут нормально. Справляємось, ми справляємось. Ще й дошки знову будемо продавати. Ну, що ще треба для щастя? Ось сюди можна вже працівників відправляти. Ой, але туди багато людей туди треба. Але вони їжу вирощують. В тому ж рахунку будуть їжу вирощувати. Давайте почекаємо. О, до речі, ще рибалка. Погнали, подивимося, як вони будуть працювати. Як будуть працювати. І по тому ж принципу можна було б ще рибалку ось тут поставити. Якщо можна дві риболовлі на одне місце ставити, це було б дуже хорошо. Ось сюди. І десь на риболовню, яка тут, також потім поставлю. Так що ж, слухайте, ми досить непогано розвиваємось, прям дуже, дуже непогано. Мені подобається, як тут броварня виглядає з таким бочками, з пивом. <laughs> Прикольно. Просто прикольно, вайбово. По посиланню ж в описі ви зможете знайти мої ігри. Особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде тільки через півроку, але вже виглядає досить непогано. І якщо додасте її до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайка, коментарі і так далі. Неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!